Хтось віддає перевагу відпочинку на морських курортах, а хтось із задоволенням відправляється на курорт гірськолижний. Вони розташовані в багатьох країнах світу, чимало їх в Туреччині, в Єгипті та Іспанії. Найпрестижніший і дорогий гірськолижний курорт. Гірськолижні курорти воліють любителі активного відпочинку, екстриму спорту. Існує п'ятірка кращих таких курортів – це американський курорт Аспен, швейцарський Санкт-Моріц, французький Валь-д'Ізер і австрійський Санкт-Антон, ну а першу позицію займає австрійський Лех. Аспен – один з найпрестижніших гірськолижних курортів. В Лех найчастіше приїжджають заслужені спортсмени і зірки, а так само початківці-спортсмени, звичайні шанувальники гірськолижного спорту і відпочиваючі. Курорт знаходиться в західній частині Австрії, де найбільш сніжно, весь сезон траси курорту залишаються ідеальними для заняття спортом і катання. Лех – найкрутіший гірськолижний курорт в Австрії, найдорожчий курорт в Туреччині. Країною, де розташовані численні курорти, є Туреччина. Вона приваблює відпочиваючих протягом усього року. Серед курортів цієї країни найдорожчим визнаний Белек. Крім того, він же є і самим молодим. Курорт відрізняється інфраструктурою, відмінним місцем розташування і високим рівнем сервісу. Поблизу знаходяться курорти Сіде і Анталія. Белек – найдорожчий курорт в Туреччині, символ Белека – сова сипуха. Це пов'язано з тим, що сам курорт знаходиться в місцях, що славляться безліччю птахів. Це заповідна територія, де ростуть сосни, кедри і евкаліпти. Там же знаходиться найбільший гольф-центр в світі, з одного боку курорту – гори Тавр, а з іншого – Середземне море і море, і пляж завжди знаходяться в ідеальному стані. Цінова політика розрахована на дуже вимогливих клієнтів. Вартість відпочинку на курорті Белек вище, ніж на більшості турецьких курортів приблизно в десять разів. Щороку число туристів Белека зростає. Багато хто не хоче економити на рівні пропонованого там якості відпочинку. Дорогі і не дуже курорти Туреччини приваблюють мільйони туристів. Дорогі курорти Іспанії. Одним зі світових центрів туризму багато років є Іспанія. У цій країні є курорти, що знаходяться на березі Середземного моря, а є ті, що розташовані на берегах, що омиваються водами Атлантики. Найбільш популярними є Коста Брава і Коста Дорада. Завжди багато відпочиваючих на Коста дель Маресме, Бенідорм і Коста Бланка. Коста Дорада – одна з найпопулярніших іспанських курортів, а ось найдорожчим вважається курорт Коста дель Соль, який знаходиться в Андалусії, і шикарний курорт Марбелья. Саме в Марбелі, крім елітних готелів, розташовані приватні вілли членів королівських сімей і багатьох світових знаменитостей, високі ціни так само і на одному з найстаріших курортів. Його назва Гран-Канарія серед гірськолижних найдорожчим є Бекейра-Бере. Туди приїжджають на відпочинок і президент, і члени королівської сім'ї. В один ряд з Бекейра-Бере подорожнечі можна поставити Ла-Моліна і Порт-дель-Комте. Бекейра-Бере – найдорожчий гірськолижний курорт в Іспанії, найдорожчий курорт Єгипту славиться своїми морськими курортами Єгипет, де найдорожчий курорт знаходиться на Синайському півострові. Це Шарм-ель-Шейх, він відрізняється ще й своєю красою. Завдяки розташуванню курорту на височині, відпочиваючи там, можна насолоджуватися надзвичайно красивим і мальовничим видом Блакитного моря і острова Тиран. Шарм-ель-Шейх – популярний єгипетський курорт, пляжі цього курорту здебільшого коралові. Це пов'язано з тим, що дана місцевість знаходиться в зоні природоохорони, очищати від коралів дно готелям суворо забороняється. Це робить трохи складним процес купання, так як не можна зайти в воду прямо з піску. Доводиться занурюватися зі спеціальних понтонів. З одного боку це не підходить багатьом дітям і літнім людям, але з іншого – це прекрасна можливість побачити підводним світ для любителів сноркелинга і дайвінгу. Цей шикарний курорт надає можливість відпочинку і на піщаному пляжі, який знаходиться в затоці Нам. Там корали залишені тільки по краях затоки, центральна ж частина від них очищена. Затока Нам є популярним курортом, готелі курорту одні з кращих в країні, що славляться вишуканим сервісом і великими доглянутими територіями. Там є школи верхової їзди, салони краси, різні лазні, тенісні корти, казино, басейни і ресторани. Найдорожчий курорт в світі. Звання найдорожчого в світі носить курорт, розташований на Віргінських островах. Його назва – Нецкер Ісланд. Острів був придбаний британським мільйонером. Він є приватною власністю Річарда Бренсона. Нецкер Ісланд – найдорожчий острів-курорт в світі. Спочатку метою покупки було облаштування особистого курорту для своєї сім'ї. Згодом Бренсон прийняв рішення здавати цей острів в оренду. На ньому він побудував всього лише чотири вілли, оточивши їх садами. Зараз на острові шість вілл, в яких може розміститися не більше двадцяти восьми чоловік. Для їх відпочинку є спа-центр, бар, відкритий басейн, тенісні корти і п'ять піщаних пляжів. Є можливість займатися водними лижами, дайвінгом, вітрильним спортом, глибоководною риболовлею та ін. Цей острів, що знаходиться в акваторії Карибського моря і оточений коралами, є винятковим місцем для усамітненого відпочинку. Щоб мати можливість провести там добу, доведеться заплатити тридцять тисяч доларів. На дорогих курортах є і дорогі ресторани. За відомостями Юзнеївсерю, за одну вечерю можна заплатити понад одна тисяча доларів. Детальніше про ціни в найдорожчих ресторанах.